Говорив я з праведною людиною і трохи обговорюючи попередні мої записи, там, де я торкався питання того, що не розумію, чим деякі люди займаються, якщо вони потрібні питання <laughs> питають через мало не десятиліття після того, як теоретично мали б стати на шлях розвитку. І от ми знову торкалися питання істини, але оскільки і проблеми зі зв'язком, і все, зараз ще, ну, щоб вже взагалі це питання максимально розібрати, і можливо навіть, щоб зайти до нього з іншої сторони, ще раз по цій темі пройдусь. Справа в тім, що я, вивчаючи історію і різні релігії, міфології, все таке, можу навіть по списку богів приблизно уявляти собі психологічний стан того чи іншого народу. От якщо, наприклад, у одного і того ж самого народу є багато сільськогосподарських богів, значить, в принципі, вони до цього схильні. Якщо беремо ведичну слов'янську традицію, там це буде і шанування Ярилі як сонцебогу, це буде і шанування землі за родючість, це буде шанування і Велесу за плідність землі, яку дарує атмосфера. І ще багато-багато всяких нюансів. Тобто, ну так, зрозуміло, що сільська тема в слов'янській культурі розвинута непогано, тому і пантеон не маленький на цей рахунок. Також, що і стосується, наприклад, війни, беремо скандинавську міфологію, там мало не кожний з великих богів є різною концепцією щодо війни. Тор – це принц воїн, Одін – це цар воїн, цар-жрець воїн, а, наприклад, Сюр – це взагалі мало не уособлення війни і так далі. Там кожний бог, по суті, справи <laughs> окрема концепція війни, і це дуже добре характеризує, в принципі, скандинавські норови, тому що для них це світ і народився з війни, по суті то справи, з вбивства Міміра.
Світ живе війною і вмре в великій війні Рагнарьоку. Так от питання, що в ведичній традиції слов'ян є велика кількість богів істини, це, до речі, цікаве питання, яке відображає прагнення до істинності наших предків. Якби вони не прагнули до істинності, вони би не розрізняли стільки концепцій і не шанували відповідні грані цього питання. Для них в кінці кінців було би щось більш-менш узагальнене. Наприклад, у греків є вшанування богині правосуддя і все. Тобто, по суті справи, богині юриспруденції. Це в греко-римській культурі. Ну і бачимо, що і нинішня цивілізація, як така, яка в багатьох нюансах заснована на греко-римських цих всяких штуках, нинішня цивілізація не прагне до істини, не прагне до справедливості. Для багатьох людей сама концепція істини вважається чимось химерним, примарним. А от концепція юриспруденції – це вже щось більш-менш таке реальне, що можна якось торкнутися, якось осмислити і використати в своєму житті. В ведичній традиції було все по-іншому, тому в першу чергу шанувався Всевишній, як Всевишній праві в священній славі, який веде Гревичем рік і грішників всяких сік, як сказано в відповідних ведичних писаннях. І цікаво, що тут зазначається шана до Всевишнього правія, але в той же час зазначається, що він ще є дателем мудрості. І в слов'янській ведичній традиції йде шанування ще великій кількості богів думки, богів мислення, богів мудрості. Це і мислі Бог, це і промисл, це, в принципі, той же самий Шукра Рахман і Кродобог, а ще як уособлення нетлінної, фактично, протоконцепту нетлінної святості, взагалі є Бог Амарант, а ще є Бог Досконалант, який також є одним з уособлень протоідей нетлінної досконалості, нетлінної святості, по суті справи.
Це все показує те, наскільки для наших предків концепції істини, концепції справедливості, концепції правності, праведності, правильності, правдивості правління, правственності, княжественності, досконалості, мудрості, знання, осмислення цього знання, мислення як такого. Це показує, що для наших предків ці всі концепції були дуже добре розвинуті, дуже добре осмислені і дуже шановні. Тому що, знову ж таки, якби цього не було, то не було би такої великої кількості культів. Так, десь в текстах було би згадано, що от у такого бога є син такий, то бог, а що він, хто він, яка різниця. А оскільки навіть за офіційними історичними джерелами є згадки про велику кількість храмів, велику кількість, по суті справи Геродот, як мало не самий могутній з слов'янських культів, відзначає саме культ Істанбога. Якщо ми беремо давньогрецькі джерела, вони описують, що і у кімерійців, і в Боспоро-Колхідському царстві Аетая, Гекатея, і у тих первинних князів, до яких греки плавали, щоб вкрасти руно, у них самим головним культом був культ Істанбога. І саме Істанбогові присвячувалось золоте руно, і саме, по суті справи, вони мало не зі священної рощі Істанбога його і вкрадали там. Хоча там же був і розвинутий якісно культ Всевишнього, і інші культи, але культ Істанбога був домінуючим. І він сам по собі складав гідну конкуренцію всім іншим культам разом узятим. Таке саме Геродот зазначає за скитами, коли зазначається, що в скифській традиції є шанування тим богам, тим, тим і тим. І Геродот зазначає їх грецькі аналоги, і зазначає, що ще вони понад усе шанують Істанбога, Ареса чи Марса в римській транскрипції, і ставлять на його знак зображення меча і, власне, шанують. Далі Аміан Марцелін, Пріск Панійський і всі інші, вони описують, як такі аспекти зберігалися і в сарматські, роксоланські, гунські часи. І, власне, культ меча зазначається арабськими авторами у русинів, власне, перед заснуванням Київської Русі. Зазначається і обряд, що своєму основному спадкоємцю, правоспадкоємцю, батько завіщав не власне, грошове майно якесь, а свій ритуально-бойовий меч з, власне, його відповідним титулом, правами, і з тим, що от тобі меч, все інше цим мечем і здобудеш. Тобто це, по суті, продовження того самого давнього культу меча, істини, справедливості і так далі. І от Всевишній правій, він Бог істини і справедливості, і правди, він правитель в вищому смислі цього слова. Рада мати прав – це також концепція правди і справедливості і істинності. Істан Бог – уособлення істинності. Іста богиня, по суті, продовження цієї концепції уособлення істинності. Далі, деякі, по суті, навіть ці боги, які переродились як аревичі князі Русі, вони також кожний на себе взяв той чи інший аспект концепції істинності. Це і Крак, і Лях, і Кий, і Чех, і Хорват, і інші. Це все також до тої теми. Шукрарахман по-своєму, це той, хто дарує знання істинності. Тоді можемо знову ж таки казати і про число Бога, Бога мудрості як такої, бо мудрість без істинності не буде мудрістю, а буде дурістю. А істинність без мудрості також буде чимось хибним і не буде собою. Мудрість і істинність в ведичній філософії – це взаємозалежні, взаємоневід'ємні поняття. А Ірійман Савлар – це, власне, бог-каратель. Але ж є ще бог Карана, який також є, власне, богом кари. Це дві окремі різні концепції покарання за гріхи. При тому, що в глибинній своїй суті взагалі Ціолковський прав, що ніякого як такого бажаного Всевишнім покарання в Всесвіті не існує, і те, що грішники страждають за свої гріхи, це наслідки їх гріхів, а не бажання Всевишнього їх мучити. Так що все цікаво і складно, і все підлягає подальшим осмисленням. А для того, щоб це осмислити, раджу починати спочатку і раджу не шукати коротких відповідей. Якщо ви хочете короткі відповіді, ви отримаєте хибні відповіді. Якщо ви хочете зрозуміти якесь знання, ви маєте змиритися з тим, що доведеться вчити багато і осмисляти ще більше.